У Сумах попрощались з захисниками України Віталієм Мусієнком та Віталієм Міщаном. У храмі святого апостола Андрія Первозваного відправили панахиду за загиблим воїном Віталієм Мусієнком. Пані Євдокія каже, не була знайома з захисником, але знає, що він був сиротою і прийшла вклонитись герою та вшанувати його пам'ять.
Я його особисто не знаю, навіть не знаю, звідки він. Усі говорять, що це сирота, як будто би вихованець з дитячого будинку. Я завжди всіх приходжу і всіх провожаю в останній путь. Я вважаю, що дітей треба цих особисто жалко. Коли є рідні, то хоч хто-то оплаче, а цю дитину ніхто й не оплаче. І чи прийде хто до нього на могилу, і чи не прийде. Я вважаю, що це дуже велике горе для нашої країни, таких молодих хлопчиків тірять. Царство їм небесне, вічний спокій.
Чужих зараз немає. У мене теж і син захищав Україну, і чоловік. То вони нам усі рідні зараз. Наші хлопці, наші сини, наші чоловіки, наші захисники. Хай їм Бог дає здоров'я і терпіння. Ми їх усі любимо. А тим, кого немає, хай буде Царство Небесне.
Солдат Віталій Мусієнко загинув 12 листопада 2023 року на Донеччині при виконанні бойового завдання. Він був кулеметником стрілецького батальйону. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександр Варуха. До Свято-Воскресенського кафедрального собору у Сумах віддати останню шану 33-річному бійцю Збройних сил України Віталію Міщану прийшли рідні та друзі.
Я була вихователькою його, тільки годик ісполнилося, його привели до мене. Він саме менший в групі був. У школі навчався, потім виїхав у Харків. У Харкові там працював.
Він працював у Харкові в будівельній компанії, був дуже доброзичливий такий, людяний, чутливий, дуже любив свою матір. Він все віддавав, все своє почуття і любов він віддавав матері. Ми наскільки були всі вражені, це дитина, яка ніколи не пройде мимо нас. Він кожному склоне голову, поздоровається, кожного запитає, як справи. Ну, наскільки добра дитина, що ми просто дуже в такому відчаї, така біль огорнула всіх. І ви розумієте, оцей сльози смутку, вони, мабуть, ніколи в нашій пам'яті не зітруть ім'я цього хлопчика. Схиляємо перед ним голови і Дуже вдячні батькам, матері за виховання цієї дитини.
Солдат Віталій Міщан був навідником мотопіхотної роти. Загинув 30 травня 2024 року на Донецькому напрямку, розповів Олександр Варуха. Захисників України Віталія Мусієнка та Віталія Міщана поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Віталій Педенко. Суспільне новини. Суми.